Сьогодні у нас на огляді буде персик. Ну, персик у нас він йде під умовною назвою номер 1, тому що ми не знаємо його сорту, тому що дуже давно купувався просто як персик. Ось такий має вигляд. Вага плоду 250 грамів, другий плід 230 грамів. Ну, два персика разом майже пів кіла. Має таку легку опушеність, ненав'язливу, так сказати. І таку твердувату структуру. От він, зараз ми його розріжемо, подивимося, але він такий, ну от, можна постукати ним. Не пам'ятаю, я там в описі, по-моєму, казав, що погано відстає, не дуже відстає, але коли він достиг повністю, ми його все тільки що різали, тільки що то по ножу аж текло. Має ось такий вигляд. Дуже гарно вивільняється. Кісточка о, має ось таку структуру. Соковитий дуже. Зараз відламаємо, а вірніше відкусимо. Таку волокнистість. Ну, солодкість посередня така, неприторна солодкість. Немає такої приторної солодкості. Але й кислинки, не присутня кислинка. Дуже смачний персик. Не дивлячись на те, що має таку тверду структуру, начебто, він прямо випивається, а не з'їдається. Персик номер 1 під умовною назвою у нас йде номер 1.